Мені цікава ваша думка на повідомлення про те, що Японія готова відкрити в себе центр, інформаційний центр НАТО. І якщо це дійсно станеться, чи не треба буде змінювати назву НАТО з Північно-Атлантичного на Тихоокеанську, таку, знаєте, угруповання, об'єднання?
Так, це такий насторожуючий сигнал для Китаю. Це, в принципі, був посил такий дипломатичний, щоб Китай зрозумів, що НАТО не буде
Мовчки спостерігати, так?
мовчки спостерігати і прислуховуватись до Китаю, тому що Китай у всіх своїх, навіть у мирній ініціативі щодо війни російсько-української, він сказав, що відмовляємося від логіки холодної війни, відмовляємося від союзів оцих військово-політичних, натякаючи на НАТО, щоб воно не розширювалося, підтримав Москву в цьому питанні. От. Але НАТО діє так, як воно вважає за потрібне, і для того, щоб збалансувати цю ситуацію, от відкривається інформаційний пункт в Японії. Те, що це Сполучені Штати говорять Китаю, що ми присутні і в Тихоокеанському регіоні, от здесь, отут в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
Як може відреагувати на це Китай?
Китай по-різному, він не вдасться до прямих дій, він буде використовувати непрямі дії. Непрямі дії – це може пов'язано бути з іншими сферами, з якимись там торгівельна сфера, де залежать Сполучені Штати, там борг, от цінні папери, те, що Китай там скуповував, може продавати більше для того, щоб ускладнити ситуацію в Сполучених Штатах Америки. А в Сполучених Штатах зараз банківська криза, от, і вони не зацікавлені в тому, щоб було протистояння там на фінансовому, економічному полі, наприклад, з Китаєм. От Китай може використати ці вузькі місця, щоб вдарити саме туди. Тобто ж Сполучені Штати просуваються на військово-політичному напрямку, там, підтримуючи НАТО, а Китай буде бити по економіці, по фінансах, десь в такому плані.